Ласкаво просимо до майстерні uni-max. Для нашої роботи нам зазвичай потрібно лише кілька великих машин, але безліч дрібниць, завдяки яким наші зусилля стають легшими, точнішими, швидшими, безпечнішими, а також цікавішими. І саме кільком таким деталям, з яких складається добре обладнана майстерня, я присвячу наступні кілька хвилин. Йдеться про комбінований вимірювальний прилад uni-max, е, притискний гребінь з рівнем, е, нівеляційний цифровий кутомір, а також два автоматичні керни. Цей комбінований вимірювальний прилад є вдалою копією легендарного інструмента Лароя Старета, який його винайшов ще в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Промисловий патент діє лише кілька десятків років, тому сьогодні поряд з оригіналом, який коштує дуже дорого, ви знайдете більш чи менш вдалі копії. Це дійсно дуже пристойне виконання за менш ніж двадцять відсотків від ціни оригіналу. Ви чуєте правильно, воно коштує менше ніж одну п'яту. Ну це, звичайно, викликає сумніви, але навіть я, старий критик, мушу визнати, що якість е, дуже хороша. До речі, про точність кутників і інструменту для пошуку центру ви легко переконаєтеся. Прикладіть кутник до рівного краю і проведіть по ньому лінію. Потім переверніть його, ну, і лінія повинна збігатися. Якщо це не так, кутник не має прямого кута. Точність інструменту для центрування можна перевірити в кілька кроків. Проведіть лінію, поверніть інструмент на третину кола, тобто приблизно на сто двадцять градусів, і проведіть другу лінію. Поверніть інструмент ще на сто двадцять градусів, і третя лінія повинна перетнути точку перетину попередніх двох. Якщо це не так, або вимірювальний інструмент неправильний, або це просто не коло. Комбіноване вимірювальне пристрій uni-max ви можете використовувати сотнею способів, найчастіше як кутник для вимірювання від зовнішніх країв і внутрішніх кутів. І крім дев'яноста градусів, без переналаштування, також показує сорок п'ять градусів. Перпендикулярність і половинний кут часто налаштовуються на різних машинах, наприклад, пилах, будь то пильний диск або різні напрямні. Якщо вам потрібно точно налаштувати, накреслити або виміряти будь-який інший кут, використовуйте транспортир. Іноді стане в нагоді вбудований рівень або креслярська голка. Завдяки рухомому рішенню плеча вимірювальний прилад може також функціонувати як рейсмус, а також імпровізований глибиномір. На ринку ви знайдете ще набагато дешевші варіанти, але звичайний алюміній замість чавуну і сталі не працює. І все псує жахлива якість обробки.
Притискний гребінь підвищує точність і безпеку під час різання або фрезерування. Він призначений для машин зі стандартним пазом шириною три чверті дюйма, в якому розширюються два пластикові камені. Гнучкі ламелі дозволяють проходження заготовки між гребенем і паралельним направляючим або столом, до яких вона постійно притискається. Будь-яке відхилення заготовки від направляючих поверхонь означає небажану зміну кінцевого розміру, а також ризик зворотного викиду. Цей гребінь також має магнітну смужку, рівень і поворотний кутомір. Для чого це корисно? Для налаштування нахилу дисків, свердел і подібного. Але я вважаю це лише додатковою функцією, оскільки для цих цілей набагато краще підходить цифровий кутомір з рівнем, нівеляційний, тому що вимірює кути лише між вертикальною та горизонтальною площинами. Отже, на торцювальній пилі він вимірює нахил, але не кут. А як це працює? Я вмикаю коробочку, перемикаю на відносний нуль, кладу на стіл і обнуляю. Потім за допомогою вбудованого магніту закріплюю її на диск, патрон або навіть безпосередньо на свердло і нахиляю частину машини доти, во, поки на дисплеї не з'явиться потрібний кут. Це надзвичайно швидко і точно. Фіксую нахил. І все готово. З усіх цих дрібниць я використовую його безумовно найчастіше. Регульовані упори на машинах, звісно, хороші, але не дарма кажуть нартель довіряй, але перевіряй. Остання хитрість не пов'язана безпосередньо з жодною машиною, але полегшить нам свердління. Автоматичні кернери в багатьох випадках замінюють класичні кернери і повністю відпадає потреба у використанні молотка. Для маркування нам, отже, достатньо однієї руки. Механізм автоматичних кернерів працює подібно до ручних степлерів. Ви стискаєте пружину доти, поки не перескочить засувка, і пружина не вистрілить ударник проти вістря. Розмір цілі у різних кернерів відрізняється. Для дерева достатньо меншого, для металів більшого. Кернер для металу також має твердіше вістря. Тому не варто обидва кернери плутати. Той, що для дерева, при використанні на сталі знищите, а тим, що для металу, при маркуванні дерева зробите занадто великий отвір. Якщо, звісно, де цей отвір ще можна назвати заглибленням. У будь-якому випадку, у багатьох випадках це корисні помічники, до яких я досить часто звертаюся. Якщо вас зацікавив якийсь із засобів, посилання знайдете в описі під відео. Мене звати Томаш Красенський, прощаюся з вами і з нетерпінням чекаю на зустріч у майстерні uni-max.